Україна має 4 медалі, одне золото і 3 бронзи. І погодьтесь, що є відчуття, що чогось трішки не вистачає. Рим на зв'язку, Суспільне спорт тут, на чемпіонаті Європи з легкої атлетики. І сподіваємося, що сьогодні Україна поповнить свою скарбничку ще кількома нагородами. Ну, хоча б однією. Починаємо. Після дуже медального дня для України, коли було золото, коли було дві бронзи, наступний змагальний день, четвертий, для української збірної був, ну, скажімо так, не найкращий. Кроль і Ляхова не пройшли кваліфікацію на 800 метрівці. У стрибках із жердиною Малихін та Кравченко залишилися без фіналу. Дебютантка Євро Тетяна Кайсен також не пройшла кваліфікацію на 200 метрівці. Найбільші наші сподівання були на Анну Рижикову, адже вона є бронзовою призеркою чемпіонату Європи у Мюнхені 2 роки тому. У цьому сезоні українка також фінішувала на п'єдесталі на діамантовій лізі. На Євро не вдалося. Хоч Анна й показала свій season best 54.95, цього виявилося замало для того, аби вийти до фіналу.
Умови, в принципі, сьогодні приблизно близькі до ідеальних, тому що стадіон дійсно гарно захищений від вітру і не спекотно, не холодно, нема дощу. Те, що весь сезон десь весною була дуже нестабільна погода по всіх стартах, а тут все класно, ніяких зайвих перешкод. Тому і всі хотіли в фінал, тому ми бачимо такі гарні результати.
А це, дивіться, який класний стадіон для розминок. Ось там далі стадіо Олімпіко, а тут, оточений такими римськими спортсменами, статуями, стоїть стадіон для розминок. Всі готуються до змагань, тому що зараз будемо розповідати вам про п'ятий змагальний день. А тут наших уже більше і можуть бути нагороди. Передостанній день Євро розпочався кількома кваліфікаціями. Естафета 4 по 400 у чоловіків для українців почалася добре. На другий етап Олександр Погорілко передав паличку першим, але втримати темп українці не змогли. Досвідчений Данило Даниленко фінішував із часом 3 хвилини 5 секунд і 86 сотих. Це найкращий результат сезону українців, але пройти до фіналу ці секунди не дозволили.
Для мене це, якщо не помиляюсь, п'ятий чемпіонат Європи, і на всіх п'ятьох були естафети. Були результати і 3:03, 3:04, були 3:06. Тобто сьогодні такий, скажімо, проміжний, будь відвертими, слабкий на рівні інших європейських країн. Не хочемо там, знаєте, там таке суржикове слово відмазуватися.
У нас дійсно зараз і в команді, і в країні в першу чергу складні часи. Зараз у нас ротація кадрів. От, Нікіта і Ростік перший раз в нашій команді. Дуже хвилювалися хлопці, я бачив. Тим паче Нікіту я особисто треную, і я по ньому бачив, що він сьогодні дійсно хвилювався. Треба підтягувати як мінімум молодих, тримати себе. Не дивлячись на те, що у нас є топ-лідер Саша Погорілко, на жаль, давайте так скажемо, три етапи не дотягують до його рівня.
Потім на свій кваліфікаційний забіг вийшла жіноча команда. На першому етапі бігла Мар'яна Шостак, потім бігла Катерина Карпюк-Климюк, далі Тетяна Харащук і фінішувала Анна Рижикова. Українки пробігли 4 кола за 3 хвилини 27 секунд 59 сотих. Це також season best для українок, але, як і чоловіча команда, до фіналу українки не забігли.
В принципі, дійсно склалась зараз хороша команда. Ми маємо двох дебютантів, вже в роті пересохло. Так, і Мар'яна нарешті усвідомила, що вона сильна, що вона на своєму місці. Дуже рада вітати Танюшку з дебютом. Я знаю, що вона дуже хвилювалась, але це класно, коли спортсмен, атлет може перекласти це своє хвилювання в результат. І я добігла, як змогла.
І єдиною позитивною кваліфікацією було метання спису. Артур Фельфнер у першій спробі метнув аж на 81 метр 74 сантиметри. Після чого вирішив пропускати наступні спроби, бо вважав, що цього буде достатньо, аби потрапити до фіналу. Ну, так і сталося. Фінал списа буде в завершальний день Євро.
Взагалі ми з тренером думали, що закриють кваліфікацію 12-ку 79 десь метрів. Так вийшло, що 80, але все одно я був впевнений, що в принципі цих метрів буде достатньо, тому я вирішив завершити. Коли зайду на фінал, якщо вийду без медалі або без особистого рекорду, це мене не влаштує, я буду засмучений. І, в принципі, тільки медаль вирішить всі питання любого гатунку.
Віталік, Віталік, якби тебе попросили зараз за одну хвилину продать сьогоднішній день, як би ти це зробив?
Шановні, шановні, ви не уявляєте, сьогодні абсолютно вся Італія, 12 мільйонів людей по телебаченню і 60 тисяч на трибунах будуть вболівати за Джанмарко Тамбері. Це нереальна подія для всієї Італії. Вони продавали цю подію місяць, два, три, рік, щоб Тамбері вдома виграв. Але він сьогодні програє. А програє кому? Програє простому хлопцеві з Кропивницького. Тому дивіться, обов'язково. Це буде муа, як класно. Тамбері вдома програє Дорощуку. Ха.
О, дякую, Віталій. Так, у центрі уваги була одна місцева зірка – Джан Марко Тамбері. По-перше, на нього прийшли подивитися із десяток тисяч глядачів. Для цього Євро це дуже багато.
Навіть приїхав президент Італії. Але українці хотіли зіпсувати свято італійцям. І це в них виходило. Обоє українців, і Владислав Лавський, і Олег Дорощук, лише з третьої спроби взяли висоту 2 метри 22 сантиметри. А от наступну 2,26 і Олег, і Влад здолали з першої спроби і засіли на першій позиції. П'єдестал визначився на висоті 2,29. Владислав Лавський із першої спроби ідеально виконав стрибок. Тамбері лише з третьої. Дорощук не взяв висоту, але за кращою кількістю спроб гарантував собі бронзу, до речі, першу в кар'єрі.
Зараз просто емоції переважають, того, що очікування і реальність не сходиться в мене. На 22 там взагалі натупив перші спроби, потім, ну, добре, що хоч зібрався. Тобто тут можна собі плюсик поставити, якщо так картину всю дивитись. На 26 вже, ну, розумів, що та й розумів, і емоціонально трохи піднісся, але це був чисто силовий стрибок без ніякої техніки. І ось.
Висота 2,31 Владиславу не дається, а от олімпійський чемпіон відразу її долає. Лавський переносив висоту на 2 сантиметри, але це не допомогло. Тамбері перемагає у рідних стінах.
Я дуже радий, що попав сюди з такою компанією Тамбері. Він дуже класний хлопець, дуже емоційний, такий заводіла. Я думаю, це навіть мені допомогло. На квалу більше мені було тяжче, а коли вже відстрибав, мені легше стало. Я вже і розминався перед фіналом, мені вже було добре. Так відпустило мене, так. І, ну, емоційно дуже круто, цей весь стадіон, ці навіть всі кричать, музика. Ну, мене, напевно, це теж підбадьорювало, емоційно заводило, цей саме Тамбері. Напевно, мені дуже це теж личить, емоційні якісь такі підбадьорювання.
Ну а далі починається вистава одного актора. Потім Джанмарко вирішує встановити новий рекорд чемпіонатів Європи. Планка на 2,37. Ну, немає слів, немає.
I think the high jump in Ukrainian is just crazy good. Like Yaroslava, Bondarenko, Protsenko, and these guys today, the young guys, they challenged me a lot today. They were pushing me a lot. I'm very happy for the guy who came second, the young guy. It's the first time I was jumping with him, but he seems really good and kind, and I like the way he's jumping, the technique. I'm pretty sure he will improve a lot, and in Paris I will see him. And I wish also Andrei and Bogdan to come back because they are really friend of mine.
Головна зірка вечора Джанмарко Тамбері зібрав 10 тисяч своїх друзів на трибуни, запросивши президента свого, аби відзначити своє чергове європейське золото. Але найцікавіше те, що два молодих українці могли зіпсувати ось цю дольче віту Джанмарко Тамбері. Олег Дорощук, третє місце. Владислав Лавський взагалі ніхто не очікував, і я впевнений, що сам Владислав також не дуже очікував на медаль, але стає срібним призером. У нас є знову два медалісти, знову стрибки в висоту. Національний вид спорту, виходить, що? Напишіть у коментарях, чи буде у нас ще одна медаль, тому що в нас є один і останній шанс на нагороду. У наступному випуску ми вам покажемо, як Артур Фальфнер, також молодий український спортсмен, буде метати спис і сподіваємося, що влучить у медаль. Дякуємо і святкуємо. I like the way you kiss me, miss me, kiss, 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 kiss.